Доброго вечора. Показую, як працює імпульсна зарядка. 12-вольтовий акумулятор ось і на 6 ампер зарядка. Ну, це заряджається зараз вообще ремонт акумулятора ось такого. І ось даже можна покажу по мультиметру, як напруга скаче. 14,33, 14,2, було і 13 вольт напруга така. Це дається імпульси для зарядки акумулятора для відновлення, десульфатація. Коли буде режим автомобільний, це буде просто подаватись без імпульсів. А це для відновлення кислотного акумулятора. Тут є зарядка AGM, гель. Ось такий зарядний пристрій на 6 ампер. Підходить для акумуляторів від 4 ампера до 100 ампер часов. 12-вольтовий зарядний пристрій. Далі дивимося по ваттметру. Ось 28 Вт, потім 5,6 Вт, 26 Вт споживання, 4,8, 24, 4,0. Тобто воно дається імпульсами, постоянна напруга на акумулятор, тільки різними токами. І, соответственно, споживання 1,7 Вт, 19 Вт. Тобто воно по-різному дається імпульсами, щоб відновити такий акумулятор. Це для кислотних акумуляторів. Для гелевих і для AGM акумуляторів не підходить. Ну, вроді не підходить зарядний такий пристрій, щоб відновити акумулятор. А заряджати можна ось таким. Це 6 ампер зарядний пристрій. Коли заряджається, він дає 6 ампер. Коли зменшується, мається в виду, дозаряджається акумулятор, тоді він зменшує ампераж. Ось так працює. Кого цікавить такий зарядний пристрій, телефонуйте, є в наявності. А також є в нас ось такі ватметри. Ватметр, амперметр, і можна вимірювати, скільки спожив якийсь прибор енергії.